У Нововолинську виконавчий комітет розглянув понад 70 питань. 16 січня відбулося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради, під час якого розглянули та ухвалили рішення з понад 70 питань порядку денного. Серед основних тем – бюджет громади. Начальниця фінансового управління Галина Борочук представила підсумки виконання бюджету за 2024 рік і повідомила про зміни до бюджету на 2025 рік. Зокрема, зміни пов'язані з надходженням державних субвенцій на освіту.
Це стосується субвенції в сумі 5 мільйонів 676 тисяч гривень. Це на доплату педагогічним працівникам закладів середньої освіти. Відповідно до цих субвенцій прийняті постанови Кабінету міністрів. 337,3 тисячі гривень – це субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами. І відповідно до наказу начальника Волинської обласної військової адміністрації 1 мільйон 211,6 тисячі гривень це для забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру. Бюджет змінюється на суму 7 мільйонів 224,9 тисячі гривень, які направлені головному розпоряднику будуть управлінню освіти. Це на виплату заробітної плати з нарахуванням працівникам. Всі три субвенції.
Також обговорили питання роботи громадського транспорту. Начальниця управління соціальної та ветеранської політики доповіла про порядок використання коштів для надання матеріальної допомоги окремим категоріям населення. Крім того, виконавчий комітет ухвалив низку рішень у сферах економіки, освіти, медицини, житлових питань та захисту прав дітей. Усі проєкти рішень підтримали.